В небі чистому чути грім, в небі свист, але чути їм. В небі чистому мутний дим, горить ліс, але чути їм. В небі чистому чути грім, в небі свист, але чути їм. В небі чистому мутний дим, горить ліс, але чути їм. Стефанія, мамо, мамо, Стефанія, розквітає поле, а вона сивіє. Заспівай мені, мамо, колискову, хочу ще почути твоє рідне слово. Вона мене колосала, дала мені рти, мене понесила воліну забрати мене, бо вона напане мене знала, може більше і від мене мала мене медорогами. Прийдеться ще тебе вона не розбудить, де будуть, мене селі бурі, забере бабуль, бідуль, ніби вони куль, дуже добре знала мене, не було моменту, як було дуже то не гойдами в такт. Де де би, де би не був, не забуду дім. Хочеш закрути мене, як бігуді, я з закритими очима знайду, де мій двір, бо де би не був, не забуду дім, де де би де би не був, не забуду дім. Хочеш закрути мене, як бігуді, я закритими очима знайду, де мій двір, бо де би не був, не забуду дім. Де би не носило скофа по чужих краях, я вертатимусь додому по дорогах і полях. Боляче, коли побачив вдалині рідний маяк, і хочу з моря переплить до нього, але нема як. Рідна хата пахне пирогами з вишнями із печі, снилось, як світив фарами ближнями уночі. Бача баба з дідом в хаті крутили калачі, от би зараз діда постукать би по плечі. Хай буде весна, там, де ми стоїмо до кінця, і нас не зламає війна, наша віра єднає серця, Україна навіки жива. Ой, у лузі червона калина похилилася. Чогось наша славна Україна зажурилася, а, гей, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо.
Там біля тополі калина росте, мамині очі чекають тебе, сива в розпачі плаче, сина все чекає, а в Бога вже його душа, мам. Я в бою за волю пішов далечі, за правду і долю нових поколінь, за тих, хто в морі далеко, і крилам лелеки повернуться живі.